Друзі, всім величезний привіт! У мене незапланований похід сьогодні в секонд-хенд, 167 гривень за кілограм. Я вже знайшла якийсь ремінь, типу Hugo Boss, не впевнена, я риюся. Цей процес, я знаю, вам всім дуже подобається. І мені теж. Не заплановано, тому що я йшла поруч і думаю, ну зайду, загляну, подивимося, чи мені пощастило, чи щось я знайду. Це центр міста і дуже важко тут зловити бренд. Тут дурні, як кажуть, не ходять, знають, розуміються в брендах. Тому я в такі магазинчики досить рідко заходжу, ну, як бачите, зайшла і теж, як бачите, сумок немає, зате є багато взуття, взуття дуже багато. Жаль, що сумок взагалі практично, ну, такого нічого не було. Конверси, немає шнурків, ну, це абсолютно байка. Шнурки можна купити. Так, є якісь чоботи, такі новесенькі, мають вигляд нових, або взагалі їх там раз-два взули. А більше я бачу демісезонне взуття, ну це теж добре, бо вже якби йде до осені. Ну, видно по підошві, що 39 розмір, такі вони зручні, мають ненатуральне хутро всередині, багато дуже кросівок є, дуже дійсності багато. Ці зсередини там трішки порвані, шкіряні босоніжки, повністю шкіра, прошиті, досить стильні, ну, як бачите, який стан. Знову кросівки, трішки покажу вам взуття. Я знаю, що ця категорія дуже багатьох нас цікавить, я теж люблю покупатися. New Balance є, непоганий стан, лише немає устілки всередині, а там чуть-чуть розірвано. Но New Balance нові не будуть посеред тижня в цих коробках валятися, тому, ну, смішно було би зараз шукати нові New Balance, які коштують 4-4,5 тисячі гривень нова модель. Тімберленди. Чоловічого так багато, скажу. Які босоніжки в досить хорошому стані, спадрильї, такий ідеальний стан. Ідеальний стан, подивіться, яка красота від New Look. Не впевнена, що це натуральна замша. Но класненький. Класненький, все одно сьогодні 167 гривень за кілограм. Дорого не вийде, можна, звичайно, собі, якщо щось підійде, підібрати. Асікси є, бачите, кросівки. Тобто до роботи на кожний день, щоб так топати собі, то можна на якесь будівництво, там, в село, <laughs> на дачу.
До роботи. Джеокси є, ну, непоганий досить стан, повністю шкіра, всередині шкіра. Знов теж розірвані, так вверху. Бачите, де пальчики. Жаль. Ну, їх останній день заберуть, як кажу, до роботи, їх візьмуть, звичайно. Жіночі класні, такі класичні були. Від Zara є кросівки. Ну, зараз Zara робить багато шкір замінника. Тімберленди, швиденько я так це все розкидаю, фиркою знову New Balance. Обдивляюся стан, хочу вам показати. Взагалі кросівки я, наприклад, схильна купляти нові. Поясню чому, тому що кросівки, як правило, набувають форми ноги. І якщо ви купите, що хтось носив, і якби, ну, для вашої стопи може бути зовсім незручно. Або ставати, міряти, пройтися по магазину, чи там вас не хилить десь на бік, нога не тікає, <laughs> бо може так бути. Подивіться, як я це все фиркаю. Ну, чому я хочу добратися донизу? Тому що легше взуття, якби босоніжки, це все воно десь внизу. Руки вже бруднючі, хоча я стараюся двома пальчиками брати. В мене є ціла пачка вологих серветок. Але все ж таки Роберто Санті, такі човники з перфорацією. Я пішла на одяг, можливо, ще повернуся до взуття, тому що там просто все не показати. Класна джинсовка, така джинсова куртка, глибокий червоний колір. В цьому магазині ще плюс чуть темнувато, тому я кажу, я тут рідко що знімаю, але була поруч і так, ну, цікаво, є цікаві речі. Так, курточка заважила 116 гривень, небагато, куртка в ідеальному стані. Ще сподобався такий жакет, досить цупкий трикотаж, море-море. 36 розмір вказано, так на європейський 38 навіть можна було би поприміряти. Досить цікава така морська тематика, гудзики з якорями. Ну, сподобався жакети, чуть-чуть має такі сліди носіння, неявні. Подивимося шарфи. Так. Мені краще, коли шарфи навалені в таку купу, не прив'язані, не потрібно розв'язувати, тобто я ще тримаю камеру і важко подивитися. Ну, я кажу, ну, шарфи, класного шарфа я тут ніколи не знаходила, тому що, мабуть, в перший день, тільки як відчиняється магазин, тут вовна є, цей шарф, але такий збитий вже. Мабуть, як відкривається магазин, то зразу ці шарфи хапають. Від Maison Scotch такий жакет, досить цупкий трикотаж такий. Преміальний бренд, якість завжди висока. Подивіться на ці гудзики, на це пошиття. Ну, не всі люблять скотч соду, цей бренд, бо він такий більш, ну, якби не класичний, такий casual.
Так, це бавовна, двійка розмір. Подивлюся, що я подивлюся. Хочеться все швиденько подивитися. Текстиль чуть-чуть покажу вам. Текстиль пахне пральними всякими засобами, можна дивитися, <laughs> бо деколи так вже смердить, що навіть не хочеш поруч стояти, рушнички є. Бачите, що навіть ніхто так його не розцей. Ще складений. Так, ну, пішла я на блузи дивитися. Пішла на блузи дивитися. <laughs> Такий просто хаос. Людей трішки, скажу вам, є. Дивляться. Стараюся в кадр не забирати людей. Так, це Педро Дель Хієра, це іспанський бренд, досить недешевий, хоча багато речей тут з поліестеру цього бренду, але ціни там поза 100 євро. А така блуза, теж глибокий червоний колір, розмір S, ну це оверсайз, і так навіть могло би бути на емочку і навіть на ельку. Хто як любить, хтось любить вільно, хтось любить впритик. Від Гант, жіноча сорочка, біла. Люблю цей бренд, якість надзвичайно висока. Не бачила поганої якості в цьому бренду речей, завжди все таки якісне, подивіться лого. 100% бавовна, 36 європейський. Так, Forever 21. Ну, це недорогий бренд абсолютно, але такі речі бувають досить цікаві, стильненький такий джемпер, в'язаний, чорний і в вирізі він декорований такими бусинками. Так, це щось під вінтаж, я впевнена, що це більш сучасна річ, теперішня, можливо, але такий стиль під вінтаж, це не мої, але багато хто любить і комусь досить йде такий стиль. Я навіть себе не уявляю в такій сорочці. Я люблю більш такий кежуал, простий, скромний стиль, без всяких таких від скотч-соди. Ну, бачите, є тут скотч-соди досить сьогодні. А така футболочка теж якість досить хороша. XS, ну навіть може бути на S, на M. Це віскоза 100%. І що я знаходжу? Я знайшла Antonelli. Antonelli – це італійський дорогущий бренд. Як пощастило. Я зайшла на сайт на Фортеч, там продається, і подивіться, які ціни на Antonelli. На знижці 253, 351 євро, 520 євро, це зі знижкою, блуза 405 євро, жилетка 325 євро, Antonelli дорогущий бренд, спідниця 361 євро, блуза 379, це знижка, так було 400. Просто вау, пощастило. В центрі міста хтось не побачив, не прийшли ті люди, які знали вартість цього бренду.
Італійський 42-й. І тут 52% шовку натурального Made in Italy, італійський. Ви бачили ціни, така блуза мінімум коштує 300 євро. Це мінімум. 23 гривні заважила блуза. <laughs> Як пощастило, я її візьму, хоча це такий середина тижня, я стараюся не брати речі, але Antonelli я, звичайно, не залишу, тим більше за 23 гривні блуза, яка коштує, саме менша річ коштує на знижці 300 євро. І шовк натуральний, я дивилася, ніби ніяких нема дефектів. Так, це не шкіра, думала, що це шкіра, такі легінси, але ні. Ну, я вже так чуть-чуть з настроєм ходжу собі. Я вже блузу тримаю дуже близько, чуть не біля серця, тому щоб ніхто не відібрав, хтось зараз побачить, що Antonelli я ношу і скаже: віддай, вирвуть мені з рук. <laughs> Так, ну це вже не то пальто. Знаєте, Antonelli і Джорджі отримати за 10 фунтів – це різні речі. Від Diesel сукня, теж дорогущий бренд, но Diesel так, на любителя. Не всі люблять якби такі сукні. Вона важкувата, класна, така сукня теж буде мінімум 300 євро коштувати. Класно, це оригінал, видно по блискавках, по тканині, по пошиттю. Така вона комбінована з сітчастою тканиною і такий щільний трикотаж, основна тканина. Як вам блуза Antonelli? І ще досить часто ви знаходите цей бренд. Я пару раз тільки знаходила, хоча я знаю цей бренд, скільки він коштує. Знання – це велика сила. Знання – це велика сила. Від Uniqlo така сукня, красивий зелений глибокий колір, такий колір пляшки скляної зеленої, теж дуже хороший стан, дуже сподобалася ця така сукня. Ну, вона заважить трішки більше, не буду її брати, розмір S. І сукні взагалі погано продаються, хто продає, 100% бавовна. Така сукня заважила 60 гривень. Для себе це просто копійки. І від бренду Mosh Mosh, це датський бренд, він заснований в Данії у 2010 році. Це я пам'ятаю, тому що я в багатьох відео вже розказувала про цей бренд, що якість супер висока. Подивіться, як деталізована ця річ. Всі деталі, всі стібки, все акуратно. Ви бачите, берете річ в руки і ви бачите, якісна річ, це не якісна річ, які бірочки, як вони пришиті, 29 розмір, так як розмір джинсів. Якщо так деталей більше, такий складний крій, то вже зрозуміло, що ця річ якогось недешевого бренду. І теж дорогий бренд L'Argentina.
Це голландський бренд. Теж неодноразово я показувала. На деяких сайтах навіть пишуть, що L'Argentina одяг з Німеччини, ну, але, можливо, мають на увазі, що привозять з Німеччини, якби сороківка, ну, теж якість хороша, такі базові, бежеві. Бачите, тут вишивка ще бренду біля кишеньки, кнопочки всі. Ну, це класний, хороший бренд. Подивіться, тут є лого таке металеве. І навіть білі капрі, джинсові ще залишилися. Від Ласкана ніхто не взяв, літо минає, чи просто нікому вже не потрібно такі хороші речі. Ласкана німецький люксовий бренд. Теж, подивіться, яка якість. Вони білосніжні, без жовтизни. І далі я знаходжу Twinset. Twinset – італійський люксовий бренд, який теж коштує купи ще грошей. Подивіться, який гудзик тільки, це шедеврально все. Ой, мені просто слинки течуть, тому що я дуже люблю цей бренд. Він теж завжди якісь такі має деталі цікаві. Ззаду на кишенях така відстрочка червона і знов лого, сердечком. Класні джинси, хто купить, буде дуже класні мати речі. І від Marc Cain червоні штани, крутячі. Подивіться, що твориться, є вибір. Гудзичок Marc Cain, всі лого теж металеве тут є Marc Cain, ідеально пошиті, німецький люксовий бренд. За Marc Cain треба дати купі ще грошей, такі штани будуть коштувати десь 180 євро, ну не менше. І я хочу ще щось знайти. Я це все не передивлюся, тому що час у мене обмаль. Так, заскочила, заскочила, но що я вирвала? Вирвала Antonelli просто живцем, просто вирвала. Задоволена, ну, по максимуму. Hugo Boss, Hugo Boss джинсики, лінія Orange Boss. Але я так вважаю, що це чоловічі джинси, но класні, класичні, прямі джинси. Це фірмові джинси, видно, що це якісні фірмові джинси. Ай, як ми економимо і як можна одітися, хто собі поставить за ціль одягатися, наприклад, в якісь преміальні люксові бренди, він може закрити цей гештальт, просто купляючи речі в секонді. Ви можете ходити в дорогих італійських, австрійських, швейцарських брендах, і вам за це нічого не буде. Ну, буде, чому ні? Ви зекономите купа грошей.
А Merino Wool, H&M. Бренд недорогий, але є лінійки в цьому бренду і є такі преміум лінійки. Як бачите, вовна, написано Merino Italiano з італійської вовни, що твориться 100% вовна. Хороший кардиган, до речі, базовий, чорний, але це хіба не чоловічий? Ну, повішаю назад, я його брати не буду. З мохеру такий джемпер, такий светрик, теж цікавий. Це від Esprit, нічого такого, якби, ну, хороший бренд, преміальний бренд, є, це не мас-маркет, Esprit хороший німецький бренд. Думаю, що німецький, якщо не німецький, поправте. Тут мохер є, і тут що є акрил, ще щось є. Так, від Mint Velvet, теж англійський преміальний бренд, якість висока, я багато хто вже знає про цей бренд, за ним полює, тому що тут завжди натуральні тканини. Подивіться, знизу так підшито, як обманка блузи. І тут бавовна 100%, а комбінована натуральним шовком. Знизу і на рукавчиках натуральний шовк тканина. Не знаю, чи вам було видно на бірочці, зараз постараюся ще раз показати бірку. Видно вам чи ні? Бавовна і низ, це комбіновано, класний джемпер. Від Massimo Dutti. Massimo Dutti теж класненькі речі. Дорогущий бренд. Такий кардиганчик, я би його взяла, якби був останній день, бо він не в такому не ідеальному стані, ну і це не Antonelli, щоб його хапати. Тут ліоцел і бавовна. І цей кардиган заважив 41 гривню, ну майже 42 гривні. Ще від Монкі. Монкі не є такий дорогий бренд, але речі класні, тут такі стильні, завжди сучасні, мінімалістичні. Розмір S, ну підійде на ML. Подивіться, такий як світшот без рукавів, обрізані рукавчики. І від кого? Не знаю. <laughs> Німецький бренд вперше побачила кардиган на блискавці. І він комбінований джинсовою тканиною, такого прямого силуету, на блискавці. Ви подивіться, тут якір, така морська тематика. Якість яка класна. Тут бавовна і бавовна з еластаном. Вау, класненький жакет, під джинси, під білі брючки. Ну що, я беру цю блузу Antonelli, ви тільки подивіться на манжети рукавів, така лаконічна блуза, шовк. Є шовк в складі.
І так, я вхопила цю блузочку Antonelli. Я йду ще по справах, ще зайду, можливо, в інший магазин, пополюю, але я зайшла по дорозі в свій любимий буфет Сіті, що на площі Соборній. Я візьму якийсь перекусончик собі, хлібчик, друге, перше, друге і компот, <laughs> і десерт. Ні, перше не буду брати десерт, що я взяла собі. Люблю цей буфетик, перекусила і заплатила за все 198 гривень 45 копійок. Всім па-па, цілую, обіймаю.